Вечеря. На вечерю налисник з м'ясом. Всередині начинка м'ясна. Ось, розгорнула вам. Дуже смачний налисник. Тісто м'яке, пластичне, ніжне, смачне. Як готувалося? Літр рідини п'ятдесят на п'ятдесят, вода та молоко. Молоко три і два відсотки. Змішала, добавила три сирих яйця, знову перебила блендером, добавила сіль, цукор, сіль десь пів чайної ложки, цукру дві столові ложки, олії три столові ложки і триста грам муки. А ще й добавила пів чайної ложки харчової соди. Знову все перебила блендером, дала настоятись і жарила на сковороді млинці. Фарш, м'ясо варене, говяже та курине перекрутила на м'ясорубці, добавила спецій, сіль та різні перець і так далі за смаком. Добавила піджареної цибулі, все добре перемішала і мастила, закручуючи налисники, формуючи ось такі налисники. Далі трошки підігріла, піджарила їх на сковороді, вже закручені з начинкою. Запиватиму компотом. Компот свіжий. З'явилися на базарі вже перші черешні. То це з черешень компот. Лоліта, моя підтримка. Підтримка сьогоднішнього дня. Всім, хто вечеряє, смачного, спокійної, тихої ночі, гарного вам апетиту. Зустрінемось завтра вранці.